Так, коли там була остання серія? Є! Вітаю, пані та панове! Сорян, що давно не було лонгдарку, мені просто ця гра сильно набридла, і я навіть її видаляв, але все ж доведу справу до кінця, тож не буду затримувати і погнали далі виживати. День шістдесят перший. Що ж, в минулій серії ми зупинилися в зоні забруднення. Цю територію до кінця я не оглянув, тож власне цього і наступного дня я обійду неоглянуті місця і будемо вже повертатися додому. Бо луту дофіга і треба його вже скинути кудись. На вулиці було полярне сяйво, яке після нещодавнього оновлення для лонгдарку на покращення графіки стало виглядати більш красочно. Поряд з будівлею, з якої я виліз, я побачив гараж, але перед входом одягнув протигаз, бо хтось тут газами насрав. До речі, головний герой в цьому протигазі забавно розмовляє.
This'll come in handy.
В цьому гаражі нічого цікавого не було, окрім свинцевого брухту, з якого можна кулі робити, тому я пішов пилососити інші місця. В цій, хз що це, теж нічого такого не було, окрім комподакторів на другому поверсі та полароїдного знімку на дошці. Через секунду я став в АФК, щоб похавати та повикидувати зайві речі з рюкзака, та щось з одягу полагодити. Недалеко звідси був ангар, знову засратий газами, але хоча б з більш-менш норм лутом, який я тут же і викинув, бо забагато важить це все. Перед тим як піти далі, щоб не загубити ці речі, поставив мітку на стіні цього ангару та потопав далі. На шляху мені попався вовк, але я його замочив ваншотом і отримав п'ятий рівень користування револьвером. Тепер я в цьому майстер. Ну а далі я дуже довго лазив усюди і нічого цікавого не було. Через деякий час я побачив впавший гвинтокрил, до якого я став шукати прохід. Складно це не було, тому я швидко з цим справився. Але лут був, звісно, повним говном, тож валю звідси. На замороженому озері я знову завалив братка, за якого вирішив заступитися другий, але він як пітух попущено обісрався і звалив. Прийшовши в тупік, я вирішив, що час вже повертатися додому. На своєму шляху я побачив дивну дірку вгорі. Спочатку я подумав, що це шахти закинуті, але ні. Це просто тунель, який йшов наскрізь скелі. В ньому, до речі, вперше в цій грі я походив по воді. Прикольно це не було, бо намокли чоботи зі шкарпетками. Вибігши на вулицю, знову була обосрана зона, тому надягнув протигаз. Перший фільтр прямо за секунду здох, і в хід пішов наступний. Але мене непокоїть те, що я хз, чи можна ті фільтри взагалі крафтити, бо якщо ж ні, то це бідося, звісно. Через якийсь там проміжок часу я знайшов повністю зруйноване поселення шефа, де, до речі, валялися смолоскипи та їжа. Таке відчуття, ніби хтось тут був нещодавно. Поряд був міст, по якому я пройшов та знайшов печерку, де й зупинився на ніч. А також піднявся знову той мерехтливий туман, який хаває еф пі ес, а також дає ризик безсоння. І власне, поки я в печері спав, я заробив собі безсоння. Як я зрозумів, спати я можу, але просто енергія буде дуже слабо відновлюватися. І такий ефект буде від вісімнадцяти до тридцяти шести годин. Тому вже точно треба валити з цієї території. Коротше, треба вже спати лягати, куди я вночі потопаю, лол.
День шістдесят другий. Я встав, взяв вугілля з багаття та потопав далі в сторону дому. Але є один нюанс. Я дебіл. Я залишив в тій печері свою кастрюлю і зрозумію я це, коли повернуся на свою базу. А так, повертаючись до цього дня, він не був нічим цікавим. Я просто йшов додому. А, ну окрім моєї спроби скалолазання, і ось як це було. Потім я знайшов закинутий табір, в якому не було прям щось цікаве, тому я просто скіпнув його переказ. Після цього я поспав в машині і знову з'явився мерехтливий туман. Хоча то, як він переливався, виглядало реально гарно. Ось зацініть пару кадрів. Коли я нарешті вийшов з зони забруднення на гірський переїзд, гра знову показала, наскільки гарною вона може бути. Стався так званий Pink Hour. Ну а далі я дійшов до тунелю, приліг поспати, і наступив день шістдесят третій. Ну, і як ви думаєте, що було? Правильно, я досі йшов додому. Тож знаєте, щоб футажі просто так не пропадали, залишу вас на пару секунд глянути таймлапс під музяком, як я топав додому. І потім знову через деякий час я дістався дому. І я з таким кайфом розкладував все залутане за минулу і частину цієї серії, ви собі просто уявити не можете. Розклав хавчик тут, інструменти там, сміття повикидував. І це таке нереально охрененне відчуття, коли я нарешті скинув усі ці двадцять чимось кілограмів речей і можу нормально ходити і бігати. Це просто не передати словами. Закінчивши з розкладуванням речей, прокинувшись посеред ночі, я згадав про вовчу шубу і почав її процес створення. Довго я це не робив, десь півгодинки ігрового часу витратив, бо наступив день шістдесят чотири. Поки я роблю на фоні шубу і рву штори для лагодження свого одягу, я хочу дещо вам сказати. Я прекрасно пам'ятаю, що в минулій серії, як я казав, що відтепер буде тільки десятиднівні серії, щоб закінчити це виживання протягом чотирьох серій. Але чесно вам скажу, бажання знімати таку кількість футажів стільки годин, бо це займає приблизно сім годин реального часу, і ще враховуючи, що пам'яті на ноуті в мене не так багато, бажання робити такі громадні серії взагалі немає. Я лонгдарк обіцяв вам до виходу відео по Welcome Home, Але бажання це робити, ну чесно, взагалі не було. Тож, щоб себе хоч якось змусити закінчити вже з цим лонгдарком, я вирішив далі робити п'ятиднівні серії. Але все ж, через мотивацію ще трохи пограти в цю гру, в цій серії буде шість днів замість п'яти запланованих. Тож, коротше, буду робити короткі серії вже аж до самого кінця. А коли стукне сто днів і виживання буде завершено, я зберу усі серії цього виживання в одному великому відео, а чи буде другий сезон, я поки хз. Але в голові в мене лежить ця ідея. Тож наразі план в мене такий: закінчити це виживання короткими п'ятиднівними серіями, бо бажання грати в Лонгдарк в мене немає зовсім, тим паче його знімати, бо гра дуже вже набридла мені. Вибачте. <clears throat> Повертаємося до гри. Цей день видався досить продуктивним. Я полагодив увесь свій одяг, наробив води, і, до речі, власне цього дня я зрозумів, що просрав кастрюлю свою і доведеться шукати нову, та продовжив робити вовчу шубу. А також трохи прибрався в підвалі, де й закінчив цей день. Вкотре я це кажу, але цей день шістдесят п'ятий справді найкоротший в цьому виживанні. Його футаж йде буквально три хвилини двадцять сім секунд. Чому ж так мало, спитаєте ви мене? Бо я увесь день і усю ніч робив шубу, і тільки пару разів відволікавшись на їжу та воду. Робив, робив ту шубу і досі не закінчив, аж до ранку шістдесят шостого дня. Зрозумівши, що знову усі запаси їжі я знищив своїм ртом, треба було щось робити. Тож, озброївшись гвинтівкою та набоями, я відкрив масове полювання на вовків. І тепер охочусь я, гниди мохнаті.
Something's gotta go.
Повернувшись з цілою купою м'яса, я розтопив піч і почав смажити здобич. Після смачного обіду я спустився в підвал, щоб продовжити шити свою шубу. І там я засидівся до пізньої ночі. Ну і там же я заснув солодким сном. Ну що ж, серія хоч і коротка, але видалася продуктивною. Вибачте, що так довго не було виживання, бо, як я вже говорив, під час шістдесят четвертого дня бажання грати і знімати лонгдарк тупо немає. Тож змушую себе продовжувати, тим паче, що кінець цієї рубрики вже досить близько і треба вже довести справу до кінця. Ну окей, поридав знов, і тепер давайте перейдемо до завершальної частини даної відеострічки. Спочатку хочу подякувати Мікан за ці дуже прям милі арти зі мною, ось це мій фаворит серед двох, а також дякую і Візулу за цей прикольний малюнок, який він давно кидав, але я, тварь така, забув вам його показати, тож ось він, вибач, Візул. І ще дякую за новий арт, який тепер став е, новим емодзі для сервера. Дякую, Візул. І ще один момент хочу оголосити перед тим, як відпустити вас. На Discord сервері, до якого усіх щиро запрошую, будемо грати, спілкуватися. Я попросив учасників поділитися своїми домашніми тваринками, тож зараз дякую за перегляд, підписуйтеся, залишайте вподобайку та напишіть щось в коментах. І тепер я залишаю вас на перегляд миленьких пухнастиків.